И не сомневаться. Мне снится море, мне снится туман, мне снится море, море, в котором я сам. Мне снится море, море, мне снится туман, мне снится море, море, в котором я сам.
І так, друзі, всім привіт! На зв'язку Нестор. Я зараз був, так би мовити, в подорожі. Ось зупинився, там дівчина пішла на заправку. А я зараз хочу вивести 15 тисяч доларів, зафіксувати це на відео, щоб свій челендж, так би мовити, від А до Я вже завершити. Ось, хто не знає, з 500 тисяч гривень дійшов до 2 мільйона гривень. Якщо вам цікаво, як і по якій стратегії, дивіться мої минулі ролики на YouTube. Ось, а давайте почнемо з того, для того, щоб виводити, вам потрібно нормальний, так сказати, тип рахунку. Ось ви можете все тут подивитись. Тобто, якщо у вас стандарт, ви можете вивести в день, наприклад, максимум 200 баксів і за тиждень 500. Там, якщо у вас преміум, 1500 і за тиждень 1400. У мене VIP, я можу вводити в день 15 тисяч доларів і за місяць 100 тисяч, ой, за тиждень 100 тисяч доларів. Тому я виведу, так би мовити, 15 тисяч баксів. Це якраз виходить, блін, не знаю, скільки це виходить, 600 тисяч гривень плюс-мінус, виведу 15 тисяч доларів. Ось, і решту, так би мовити, залишу на торги. Виходить, я виведу все те, що я закинув, так би мовити, і буду торгувати чисто тим, що я заробив. Давайте перейдемо до виводу. Також хочу сказати, підписуйтесь обов'язково на мій телеграм-канал, адже там я даю максимально круті інсайди, максимально топові поради, і взагалом там все дуже чітко, круто, тому підписуйтесь. Так, для того, щоб вивести, ми натискаємо на аватарочку нашу, натискаємо хоп-фокус виведення коштів. Ось, я буду виводити на крипту, ось, але можна виводити на картку і так далі, але по мені крипта дуже зручна. Ось також, якщо ви не розбираєтеся, як на крипту виводити, я вже знімав відео на каналі. Так, давайте ми виведемо 15 тисяч доларів, блін, ось я вставляю свій адрес крипто. Максимум ми можемо вивести 594 тисячі. Ну, тоді 594 тисячі, я так розумію, це у нас буде 15 тисяч доларів. Ось, я так розумію, комісія 6 тисяч гривень. В теорії, чи може з курсом щось не так, ладно, натискаємо виплата. Дякуємо вашу заявку на виплату, успішно дійсно. Тепер можна продовжувати їхати далі, пити каву. Ось, я думаю, ну, в теорії воно має виплатитись за кілька годин. Ось, доїдемо додому, це десь 2-3 годинки. Гляну, прийшли кошти чи ні. Якщо що, то вже сьогодні ввечері засніму продовження ролика, як прийдуть кошти. Може, навіть ще сьогодні трошки поторгую, воно все залежить від того, як швидко прийдуть кошти. Вони то швидко, то не швидко. Але, в принципі, на такому типу рахунку, як в мене, вони мають, ну, взагалі дуже швидко. Тому що я в топ-1 маю черги відразу залітати, так як в мене великий, так би сказати, деп і профіль. Ось, тому так. Все, продовження вже коли мені прийдуть кошти. Так, друзі, ну що, вивід 594 тисячі гривень. Ось в 14:58 я відправив, 20:14. Так, веду пароль, секундочку.
Останні циферки веду перед вами. 15 тисяч доларів прийшло на гаманець. Ось. Сьогодні в 20:13, тобто хвилинку назад прийшли, тобто сам вивід, сам процес зайняв майже 5 годин. Ось таким от образом. Так, ну що можна сказати, челендж повністю завершений. Передаю привіт всім тим дурачкам, які не вірили, там щось і так далі. 15 тисяч баксів на базі. Отак, по щелчку пальців за місяць. Ось, тобто з повітря я заробив 1,5 мільйона. Грубо кажучи, вивів собі 600 тисяч, 500 тисяч депо, рахую, відбив, вивів, і сотку бонусом, і в мене залишився лям 400, який, по суті, зроблений з повітря, і від нього я буду йти до 5 мільйонів. Ось. Якщо що, всі посилання залишу в описі. Реєструйтесь, заробляйте, також приходьте до мене в канал, будемо разом йти до мети. Все, зв'язок.